На Дніпропетровщині продовжується заняття інклюзивної медіашколи Med one a_skills, яку реалізує телеканал D один за підтримки Українського культурного фонду. Частина навчальних модулів проходить у Кривому Розі. Тут підлітки з інвалідністю разом із менторами досліджують, як працює журналістика, що таке новини, чим відрізняється інтерв'ю від репортажу та як правильно ставити запитання.
В рамках проєкту провів для дітей з Кривого Рогу цікаву лекцію на тему основи та історія журналістики. Дуже цікава тема, оскільки все в цьому світі має якусь певну основу, має свою певну базу. І я сподіваюся, що зміг навчити дітей цим основам, щоб вони потім могли себе спробувати в журналістиці.
Учасники працюють в групах, обговорюють, тренуються слухати, відповідати і формулювати думки. Заняття побудовані так, щоб кожна дитина могла не лише отримати знання, а й відчути себе в ролі журналіста.
Цікаво було зустрітись з дітьми, перед якими постає питання вибору.